У Дніпрі на фасаді гімназії номер сорок п'ять встановили меморіальну дошку загиблому бійцю Артему Кайзеру. Вшанувати його пам'ять прийшли побратими та рідні.
чотирнадцять років моїй нашій дитині. Вона дуже схожа на Артемку. На жаль, так, так повелося, що ми не разом, але ми завжди з ним підтримували відносини добрі. Дуже, дуже тяжко говорити. Він був дуже мужнім офіцером. Він завжди хотів бути генералом, як хотіла його мати. Це велика втрата такого гарного сина.
У рідній гімназії полеглого захисника запам'ятають позитивним, завжди усміхненим та комунікабельним.
В пам'яті залишений ним дуже світлий слід. Він був дуже дружньою дитиною, завжди відповідальним таким. Він легко знаходив спільну мову з своїми однокласниками і дуже часто він виступав арбітром в якихось там дитячих непорозуміннях.
Артем Кайзер був офіцером Національної гвардії України та став на захист батьківщини ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять третьому році проходив службу як оператор відділення протитанкових ракетних комплексів, виконував бойові завдання на території Донецької області. У червні дві тисячі двадцять четвертого року під час оборони Волноваського району воїн загинув внаслідок ворожого обстрілу.
Був прильот в бандаж. Був прильот, і він під землею, його засипало землею, і він не змог відтуди вибратись. Також у нього було поранення в голову.
Що він був дійсно мужнім, відважним та професіоналом своєї справи. Він дійсно він віддав своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, за мирне небо над нашими головами. Він, як то кажуть, людина з великої букви.
Тепер йому навіки тридцять чотири. Пам'ять про Артема Кайзера увіковічнено і на меморіальній платформі «Війна». Тут зібрані героїчні дніпряни, які віддали своє життя за свободу та незалежність країни.
Місто Дніпро, територіальна громада вшановує своїх героїв. І ви знаєте, доки ми їх пам'ятаємо, доки жива пам'ять про них, доки вони живі в наших серцях і, і продовжується їхня справа, справа захисту України, я переконаний, що вони не просто царюють на небесах, а їхні душі радіють. І ми повинні зробити все, щоб ті, хто пішов у засвіти, Дивлячись на нас, на наші вчинки, на наше місто, на нашу країну, раділи і були певні, що їхнє життя віддано недарма, а українці і дніпряни гідні їхнього подвигу, їхньої жертви.
Від початку повномасштабного вторгнення меморіальна дошка Артему Кайзеру стала вже сорок третьою у Дніпрі. Для її встановлення необхідно подати заяву у довільній формі на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Владислава Корінь, Павло Черненко, ДніпроTV.